Доброго дня! Сьогодні поговоримо про десять правил ранкової гімнастики. Правило один. У теплу пору краще надавати перевагу гімнастиці на свіжому повітрі. Така зарядка принесе більше користі і допоможе швидше прокинутись. Якщо ж погода чи умови не надто сприяють ранковій гімнастиці на вулиці, потурбуйтесь про те, щоб приміщення, у якому будете займатися, було добре провітрене та наповнене свіжим повітрям. Правило два. Ранкову гімнастику слід проводити на голодний шлунок перед сніданком, але перед вправами краще пополоскати рот, можна випити склянку води. Правило номер три. Тривалість ранкової гімнастики та складність вправ залежить від віку дитини та її стану здоров'я, але в середньому ранкова гімнастика не має перевищувати десять-п'ятнадцять хвилин. Правило номер чотири. Збільшуйте складність рухів поступово, щоб дитячий організм звик до навантаження. Правило номер п'ять. Не забувайте про музику під час ранкової гімнастики, адже під веселу енергійну музику вправи робити веселіше та цікавіше. Правило номер шість. Ранкову гімнастику починають зі швидкої енергійної ходьби тривалістю не більше однієї хвилини. Потім роблять чергуючі вправи для голови, рук, плечового пояса і спини. Далі переходять до вправ на зміцнення м'язів тулуба і формування правильної постави. Вправи для ніг покращують кровообіг і рухливість у суглобах. Не забувайте про правильну поставу і та одяг по погоді. Правило номер сім. Закінчувати ранкову гімнастику можна стрибками, бігом на місці або з пересуванням. Завершальні вправи тривають не більше однієї хвилини, потім переходять до спокійної ходьби та вправ для заспокоєння дихання тривалістю одна-півтори хвилини. Правило номер вісім. Стежте за диханням. Вдих слід робити через ніс глибоко, а видих через рот повільно. Правило номер дев'ять. Зарядку закінчіть водними процедурами, обливанням, душем або ж обтиранням, якщо є така можливість та бажання. Правило номер десять. Кожні два тижні змінюйте вправи, щоб вони вам не набридли, а також для того, щоб тренувати різні групи м'язів вашого організму. Дякую вам за увагу. Гарного та чудового дня!